З Воскресним днем, дорогі браті і сестри! Сьогоднішній день, який наближає нас ближче до Різдва Христового, ще на один тиждень, ми з вами чули подвійну історію Євангеліста Луки про діла Христові і про те дерзновення, яке керувало жінкою, тою, що отримала зцілення від нашого Господа, так, що навіть він сам дізнався про це тільки постфактум, як це відбулося. Історія з цією кровоточивою жінкою спонукає нас замислитися над нашими з такими стосунками із певною обрядовою стороною, яка супроводжує нашу віру, як в кожну, в кожній релігії є обрядова сторона, вона є і в нашій, в християнській вірі, в православній традиції. Власне, ця історія розповідає про те, як жінка порушила, власне, ті норми, які були прийняті. Але порушила вона і чому? Порушила тому, що в неї вже не було ніякої іншої надії, крім як надії на Господа Бога, і от пробитися, доторкнутися до Христа, хоча вона не мала на це право відповідно до, до закону, адже вона була нечиста, бо будь-яка кров, будь-яка рана, наприклад, на тілі, чи кровотеча, якою б природи вона не була, це є те, що робило людину нечистою, адже не можна було в жодному вигляді кров ні споживати, ні ось доторкатися до живої крові, нічого подібного робити. Тому, звісно, формально те, що вона зробила, от формально, це Ісус, ну той, до кого вона доторкнулася, то ця людина, ну, вона б вважалася, що вона осквернилася. Але так не відбулося, як ми розуміємо, тому що відбулося навпаки. Та, хто доторкнулася, вона освятилася, а не Ісус осквернився. Не тільки тому, що Ісус це є Син Божий, вона навряд чи це, там, про це думала, адже і апостоли про це ще тоді не могли цього зрозуміти під час земного служіння Христа. Вона прийшла як до останньої надії. І от, дорогі браті і сестри, є така, такий момент в житті, таке ставлення, яке ми от можемо назвати дерзновінням. Воно спів однокорінне зі словом, якби, дерзость, таке є слово, так? І це різні речі. Ми розуміємо, що тут воно дуже схоже, але воно різне, тому що різна є мотивація в цьому. Бо ззовні поступок може виглядати так, що він саме от, ну, неприйнятний, що він такий, як не можна робити. Але із середини от тої ситуації, в якій опиняється людина, із, якщо подивитися із серця цієї людини, з її внутрішнього устрою, то тут може бути от або дерзновення, або оце дерзість.
І, звісно, дерзновення – це позитивне явище. Це не просто те, що нам дозволено, а дерзновення – це є те, до чого нас закликає Господь навіть, до дерзновення саме. І от в Божественній літургії, яку ми з вами зараз от якраз завершили, перед е, от між освяченням дарів і молитвою «Отче наш», коли саме така оце центральна частина літургії, там ми неодноразово просимо про те, щоб Господь нам подав серед плодів причащання дерзновіння перед Богом. Щоб ми мали це святе дерзновіння перед Богом. Зокрема, як одна з таких форм цього дерзновіння, це наша здатність і взагалі таке от, саме дерзновіння, називати Бога Отцем. Звертатися до Бога як до Отця. Ми сприймаємо це зараз як належне часто, не замислюючись над тим, що, власне, людство дві тисячі років тому, де проповідувалося християнство, куди йшли апостоли з проповіддю, люди далеко, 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 не, не всі, не завжди, і абсолютно це було не типово, щоб сприйняти Божество Верховне, небесного володаря, Вседержителя, Пантократора, як Отця, в таких категоріях, як Отця, тобто в такій близькості і в любові. Тому ми перед молитвою «Отче наш» просимо, що дай нам дерзновення називати Тебе, Небесного Бога, Отцем. І це якраз полягає в чому дерзновення? Що сприймати тоді себе як синів і дочок Божих. До чого ми покликані. Хоча ми розуміємо, що по своєму способу життя ми не завжди, скажімо так, м'яко, не завжди ведемо себе як сини і дочки Божі. Буває, ми себе ведемо як е, ці блудні сини чи дочки, діти, чи як раби, чи як найманці, може частіше навіть, тому що хочемо, знаєте, від Бога якоїсь плати, домовитися, щось йому дати, якусь частинку свого там статку на церкву, чи свічку, чи е, уваги своєї в молитві кілька хвилин, і щоб Бог нам щось дав. Це таке найман, найманці. Купити щось у Бога. Але Господь нас запрошує бути Його синами і дітьми. Тобто не купувати, а, власне, користуватися всіма Його благами. Не тому, що Він їх нам подарує, в смислі як плату, а тому, що Він їх подарує як дітям.
І відповідно себе вести так, як прийнято в Отця. І оце дерзновіння в різних аспектах нашого життя може проявлятися. Зараз ну, ми не можемо навести приклади, бо ніхто би той жінці наперед би теж не сказав, що от якщо буде ситуація, підійди, так і зроби. Вона сама, тому що, власне, рухало нею, це, власне, таке жива, живе відношення до Бога, жива віра. Тому вона мала то дерзновення тоді в той момент це зробити. Якщо в нас буде така жива віра до Бога, як до Батька, а ми себе будемо поводити в житті за межами храму, в сім'ях і на роботі, і де завгодно, як сини і дочки Божі, то тоді в нас і в нужний момент, коли там щось трапиться, то і дерзновення знайдеться на це. Якщо ми не будемо себе поводити як сини дочки Божі, може бути дерзость, а дерзновіння тільки тоді, коли ми в такому стані тої живої віри. Тому, браті і сестри, не дарма нас літургія закликає, от як плоди причастя перераховуються, в тому числі це очищення душі, так, спілкування з Духом Святим, дерзновення перед Богом, не на суд і не в осуд. Нехай у нас це святе дерзновення, засноване на синівських відносинах з Господом Богом, нехай воно в нас буде. Щоб ця віра жива, жива віра, яка нас спасає, Бог живий нас спасає, щоб ця жива віра була нашим внутрішнім таким скарбом і внутрішньою основою, навколо якої побудоване все наше світобачення, наша мотивація, наша поведінка і так далі. Христос живий і кличе нас до цього. Амінь.